Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Якщо ви відкрили це відео вперше, моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні також одна із найулюбленіших моїх тем – це пудрові аромати. Був час, коли це чи не найулюбленіший напрямок парфумерії, тому що всі, майже всі аромати в моїй тоді не дуже великій парфумерній шафі, вони були пудрові. І я дійсно довгий час обожнювала аромати пудрові. Завжди кажу на своєму каналі, що ми як маленькі всесвіти, ми всі дуже різні, і ми сприймаємо цей світ дуже по-різному, і так, так само ми сприймаємо по-різному пудру в ароматах. Іноді е, в, у складі аромату заявлені пудрові ноти, а я їх не відчуваю. І, е, звісно, не вся пудра мені подобається, є пудру, пудра, яку я не переношу, наприклад, аромати з липкою, такою занадто відверто ретровою пудрою, вони, вони мене дуже навантажують, таких ароматів в мене немає. Я не дуже люблю, не всю альдегідну пудру я люблю, і мені не подобається занадто гірка пудра. І взагалі я ціную баланс. Баланс, тобто така собі гармонія парфумерна, вона повинна бути в кожному ароматі. Ну, тобто співвідношення гірчиночки і солодкого, солодких нот, там, свіжого, повітряного якогось звучання і в поєднанні, наприклад, з чимось таким гучним, досить важким і яскравим звучанням. Ну, тобто, все повинно бути в балансі, а все інше – це справа смаку. Звісно, ми всі дуже різні. І от коли я обирала аромати пудрові, я зрозуміла, що в мене пудрових ароматів насправді набагато більше. Ну, відео не хочу дуже розтягувати, тому розповім от про ті аромати, які вже обрала, розповім про ті аромати, які мене розчарували і яких наразі в мене нема, і які любила, люблю і буду любити. Перш ніж розповісти про перший аромат, напевно, треба сказати, з якого аромату почалася моя любов до пудрових ароматів. І це L'Instant Magie, легендарний, легендарний аромат L'Instant Magie від Guerlain. Я обожнюю цей неперевершений парфум, але є одне, але цей парфум Я кажу про парфум, який до переформатування був. Я закохалася просто з перших, з перших секунд в цей аромат, і це чи не єдиний, ну, один із небагатьох ароматів, коли я завжди розуміла, що я повинна відповідати цьому парфуму. Це настільки багатогранний, складний, стійкий, чуттєвий і жіночний, елегантний, витончений. Він змінювався постійно на мені. Але для мене це з перших і до останніх нот пудрова історія. Можливо, хтось не погодиться зі мною. Я все ж таки вважаю цей аромат унікальним в своєму роді. Розчаруванню і обуренню не було меж, коли я придбала L'Instant Magie після переформатування, і це просто розчинена вода, яка втратила родзинку, втратила свій шик, втратила, ну, ну, втратила себе, скажімо так. Вона нагадує, звісно, водичку L'Instant Magie, але ну, це зовсім не те. І, до речі, Insolence аромат також до переформатування. Прекрасна ніжна пудрова композиція. Також був у мене і після переформатування, але, ви знаєте, ну це просто не цікаво. Це не цікаво і обурливо. Справа в тому, що Герлен – це один із моїх найулюбленіших парфумерних, парфумерних брендів, домів, скажімо так. І от саме парфумерія Герлен для мене це був взірець. І моєму обуренню не було меж. Я, напевно, навіть заздрю людям, які вже після переформатування послухали цей аромат, і яким він здається дуже милим, пудровим, легким, приємним. Але коли ви знали ту красу, яка була, і ну, коли ти розумієш, що ну, це просто ну, дуже-дуже-дуже образливо, коли тебе, ну, на мій погляд, навіть обманюють, тому що нічого спільного по глибині, по мінливості це немає з тим ароматом, який був спочатку. Ну і, звісно, Метеорит від Герлен також для мене ідеальний пудровий аромат. Але по, от саме по красі, мінливості і грайливості, ну, L'Instant Magie, Insolence до переформатування. Я не просто так наразі розповідала про найулюбленіший пудровий аромат від Герлен, тому що в моїй руці аромат від Жака Золті Фльор, Фльор де Лун, який Ну, напевно, найбільше схожий на L'Instant Magie. Дуже-дуже сильно нагадує мені от саме той пудровий мій найулюбленіший аромат. В нього не така стійкість, тому що стійкість, середня стійкість у аромату Fleur de Lune, але порівняти з L'Instant Magie взагалі неможливо, тому що у L'Instant Magie була просто вічна стійкість. З одягу він, ну, його тільки треба було прати одяг, тому що так з одягу цей аромат неможливо було прибрати. Цей аромат я намагаюся берегти. Я наношу його зазвичай для себе, для того, щоб поностальгувати, ну, для того, щоб якось пригадати і не дати собі забути ту гарну герлінівську композицію, яка, яка колись мене просто зачарувала. Ну, дякую хоча б для того, що є Fleur de Lune, для того, що я можу пригадати той неперевершений пудровий парфум. Є, є у мене ще один аромат, який по відгукам також повинен був нагадувати аромат L'Instant Magie. І це аромат з неймовірною назвою Mon Bouquet Blanc. І це аромат від Blumarine. Схожі флакони були у Роша. Ось такі а, видовжені. І е, цей аромат має неймовірну просто складову. У нього величезна піраміда. І е, по відгукам цей аромат також повинен бути нагадувати аромат L'Instant Magie. І е, оскільки аромат е, взагалі дуже бюджетний, ну, парфумерія Blumarine вона не була ніколи занадто якась така дорога. І цей аромат також дуже бюджетний, він коштує до тисячі гривень. Я цей аромат придбала. Я думаю, що легка, прозора, навіть прозора версія аромату L'Instant Magie мені не завадить, тому що я хочу ніколи не забувати цей просто прекрасний пудровий аромат. І, ви знаєте, мене очікувало розчарування. Цей аромат мене дійсно розчарував. Я, звісно, не хочу казати нічого поганого, тому що цей аромат досить бюджетний. Я купувала на осліп, тому що послухати ці аромати нема де. І така ціна, і я думаю, що я нічого не втрачаю, але, на жаль, аромат мене розчарував. Розчарував, тому що, напевно, я очікувала чогось більшого. Хоча, якщо подивитися на невелику вартість, невелику все ж таки вартість аромату, то, можливо, це і непогана композиція. Але для мене тут Історія, так, це дійсно пудра, але пудра милкувата. І я зрозуміла, що милкувата пудра мені теж не подобається. Це начебто, напевно, напрямок в таку чистоту, знаєте, в охайність. Але також, напевно, тут повинен бути баланс. Тому цей парфум, до речі, я додаю в якісь кремові засоби. Цей парфум – це такий більше парфум після душу. Для мене це історія зовсім не нагадує L'Instant Magique, навіть віддалено, якщо чесно. Ну, тут дійсно справа смаку. Інший, протилежний по звучанню аромат, також пудровий, і це Мітрес від агента-провокатора, який у мене був, який у мене був в флаконі, був у мене в тревел форматі. І також пудрова історія, але він мені не зайшов, тому що от на, це повна протилежність аромату, от Блюмарін, який мені не зайшов, і Митрес, який має чуттєву, дуже, дуже густу пудру і таку, знаєте, навіть не чуттєву, а занадто чуттєву, відверту пудру такого трохи спітні, на спітнілому тілі. І не, також не сподобався аромат, також не склалося, також не гарно він якось на мені розкривався. Тобто, розумієте, Мітрес занадто чуттєва, навіть така трохи жирнувата пудра. І начебто свіжа, начебто пудра про чистоту, начебто пудра про якусь таку легкість, але також мені не сподобалося. Можливо, тут же якість інгредієнтів має, має сенс якийсь, але ні той, ні інший аромат мені не сподобався. Наступний аромат, який для мене також є цілком пудровим, це аромат від бренду Rus and Rus I Love My Man. Ось така інтригуюча назва. Я розповідала про аромати бренду Rus and Rus в окремому відео, кому цікаво, можете подивитися. Ці аромати, я повторюсь, дуже якісні, стійкі і е, класичні зазвичай. Аромат про пудру, звісно, і пудру досить дорослу. В ароматі є дуже така пікантна нота гвоздики, і вона додає неймовірної родзинки цьому аромату. Це складна нота, це нота, ви знаєте, дуже часто зустрічалася от саме в ароматах минулого, минулого, тобто наразі ми ці аромати називаємо ретро. Але вона тут дуже така виважена, дуже гарна. І без оцієї гвоздики, без родзиночки цього аромату, він би був, ну, він би був нецікавим. Аромат нагадує Путану від Елдо. Я думаю, що багато хто знайомий з цим ароматом, але в ньому немає брудної чуттєвості. От в ароматі Елдо мені заважала брудна чуттєвість. У мене холодна шкіра, і на мені це все ж таки виглядало бруднувато. А оце, цей аромат, і, але цілком е, путана вона мені подобалася. І от нарешті <laughs> з'явився парфум, який задовольняє мене на всі сто. Ну, тобто це пудра, доросла пудра з родзинкою, з балансом от саме чуттєвості і строгості, такої і незайманості, не занадто чуттєва, без брудних нот. Ну, тобто, от такий він парфум I Love My Man. І оскільки ми торкнулися теми чуттєвості, тобто чуттєвої пудри в ароматах, так, я ледве не забула, до речі, його додати до, до своєї добірочки аромати Favorite від Penhaligon's. Ось такий пудровий аромат. І е, для мене це пудра, до речі, я дуже давно не носила цей аромат. А аромати Penhaligon's, я також розповідала про ці неймовірні аромати, вони дуже якісні і вони, знаєте, як якийсь живий еліксир. Вони, вони постійно змінюють своє звучання. От аромат настоюється, і я починаю відчувати в ньому якісь нові, нові грані, якісь нові сторони, новий характер. І от наразі для мене це взагалі е, звучить якось дуже-дуже по-весняному. Хоча був час, коли ця пудра така досить густа, досить е, чуттєва і насичена була. Я думаю, що навесні цей аромат буде чудовим, чудовим доповненням до весняного настрою. Для мене це сандалова пудра. Сандаловий пудровий аромат. Я б не сказала, що він важкий, але він про таку делікатну чуттєвість, напевно. От на сьогодні у мене таке уявлення про цей парфум. Є у мене два аромати. Два аромати пудрових, які я, які для мене занадто інтимно звучать, і я наношу їх тільки для себе вдома. Ну, тобто я не ношу їх на роботу, не ношу їх в люди, в повсякденні. Ну, наразі на сьогодні дев'яносто п'ять відсотків мого життя – це робота. І тому, напевно, я рідко на сьогодні вдягаю ці аромати, і нічого дивного, напевно, немає, тому що от Шанталь Тома, аромат має назву Озімоа, Назва стерлася, на жаль, це в мене не перший флакон, і завжди назва, ну, якось витирається. Аромат від а, бренду еротичної жіночої білизни. Ну, тобто цей аромат, звісно, зроблений от саме під цю білизну. І цей аромат, коли в мене вперше з'явився, я носила його всюди. Я отримувала компліменти, але ну, все ж таки я розумію, що він занадто якийсь домашній. Ну, не дуже, напевно, ну, не дуже, напевно, гарно носити його в люди. Для мене це якийсь сексуальний, якщо чесно, аромат. Аромат от пудри, для мене це аромат солодкуватий, з гірчинкою. В ньому, до речі, є ромашка. І вона, напевно, дає гірчиночку. В ароматі я відчуваю медову складову, але мед такий не, не, не занадто солодкий. Просто чудовий аромат. Я вважала його більше десяти років, тому як, як тільки познайомилася, напевно, у дві тисячі десятому році, я вважала цей аромат чудовим, чуттєвим, пудровим, жіночним ароматом, і нічого не змінилося. І на сьогодні для мене це неймовірний аромат, він не змінився зовсім, колір його став темним, тому що він настоявся. Єдине, що цей аромат, мені здається, все ж таки більш інтимного плану. Аромат от теж для мене занадто інтимний, для того, щоб носити його. Quelques Fleurs Royal від Houbigant. Неймовірний, неймовірний просто флакон. І це просто розкішна, розкішна пудра, також медова. Я хочу сказати, що от саме медові аромати з таким відвертим медом я не дуже люблю. Але це просто неймовірно, як можна так поєднати в композиції, поєднати всі ноти, щоб вони звучали одним просто акордом. І так, це медові квіти, але ось, напевно, цей аромат може бути взірцем балансу, тому що в ньому настільки все поєднано. В ньому поєднано в тому числі різні такі, знаєте, різні по звучанню ноти, ну, тобто антиподи, і поєднане класичне звучання минулого, ну, тобто те, за, те звучання, за що ми любимо олдскульні, так, парфуми старої школи, і сучасність якась, неймовірний чуттєвий пудровий аромат. Що відрізняє цей аромат від попереднього, це, ну, якість, напевно, інгредієнтів. Звісно, цей аромат дорожчий, і цей аромат відчувається якість, відчувається Шик і порода, як то кажуть. Ну що, продовжуємо далі, тому що я починаю дуже довго зупинятися на кожному з парфумів, тому що я кожен парфум дуже люблю. Звісно, Lilac Love від Amouage. Аромат, ну, напевно, один із самих пудрових ароматів у бренда Amouage. І взагалі я хочу сказати, що це, напевно, серед всіх насиченіший аромат, густий і яскравий. Це аромат бузкової пудри. Я вже казала неодноразово, що це для мене бузковий, бузкова пудра. Я відчуваю гірчинку в ньому, от саме ту, яку я відчуваю від квітів бузка, коли бузок розквітає от саме такого кольору. І якщо зануритися в цей бузковий букет, ви відчуєте от саме цю таку терпкувату гірчинку. От саме ця гірчинка в цьому ароматі є. Хоча ця пудра не легка, не прозора, не повітряна, тому що в ароматі є от дійсно якесь масло какао, вона надає такого трохи і кремового звучання, тобто в ароматі, окрім пудрових нот, є ще і кремові. І я розповідала, що цей аромат дуже гарно розкривається от саме в спекотну, в спекотну погоду. І що таке враження, що це масло какао, яке є в цьому ароматі, воно, воно е, тоді стає кремовим, пом'якшується. Ну і, звісно, стійкість. Стійкість просто неймовірна у цього аромату. Ну, тобто це для мене, перш за все, звісно, бузкова пудра. Наступний аромат, який я люблю впродовж вже, ну, багатьох років, я вважаю, так, це аромат Аперитива Міланезе Порта Нова. Це перший аромат саме з бутікової лінійки Trussardi, який з'явився у мене. І закохалася я в нього одразу. Це для мене неймовірна, елегантна мигдалева пудра. І дехто відчуває в ароматі алкоголь амаретто, я це вже, як знаєте, я уяву вмкну свою, то починаю там відчувати, звісно, якісь алкогольні ноти. Для мене це в першу чергу це мигдалева пудра, це жіночність і елегантність, ну тобто баланс жіночності і елегантності, пудрової складової і водночас свіжий, тому що аромат не задушливий, аромат свіжий, дуже елегантний, дуже вдалий, на мій погляд. Я носила кілька ароматів дівчатам на роботу для того, щоб вони послухали, нанесли на себе. І от е, вони одностайно все ж таки закохалися в цей аромат. І, е, ну, ну, тобто цей аромат от для мене це е, от, Напевно, один із прикладів от балансу, про який я казала. Наступний аромат, який я вважаю з перших до останніх нот пудровим, і аромат, який ніжно люблю, аромат Раджастан від Етро. У мене, бачите, візерунки є на флаконі, але флакон не яскравий. У мене формат тестера, але мені здається, наразі флакони взагалі не яскраві. Можливо, я помиляюся. Ну, бачила я тільки такі прозорі флакони, а колись він був такий яскравий. Але аромат той самий. Це аромат пудровий. Пудровий чайний аромат. Якщо уявити собі чай, знаєте, чай, от мені чогось здається, що це чай, отой, який в чайничку в прозорому розквітає такою квіткою екзотичною і має тонкий-тонкий аромат, і має от саме такий колір, ну тобто колір не насичений, це не зелений і не чорний чай, це якийсь екзотичний чай. І от е, і пудра молода, пудра не задушлива, не стара, не якась така важка пудра. Дуже приємний аромат. Всі знають, так, що аромати Етро, вони про е, таку про неголосливість. Ці аромати напівпрозорі, аромати дуже елегантні. Цей аромат не занадто яскравий, але у нього, ну, я вважаю, як для ароматів Етра, чудова стійкість, також його обожнюю. Цей аромат, знаєте, це для мене аромат, коли я не знаю, що на себе нанести. Я хочу якийсь парфум нанести, але я не хочу бути, я не хочу бути в центрі уваги. От саме для цього я використовую цей парфум. Наступний аромат від італійського нішевого бренду Acqua di Profumo. Я розповідала цей аромат як знахідку, як відкриття бренду. Аромат про аромат пудровий, так, але це квітково-фруктова пудра, тому що окрім неймовірних квітів, ну тобто тут цілий букет, тут і троянда, геліотроп, досить яскраві квіти, в ароматі є нота манго, в ароматі є цитрусові і в ароматі є пудра. І пудра тут от саме фруктова, вона не задушлива, вона, на мій погляд, не недоглядова, не косметична пудра, але пудрова складова є. Я навіть не хочу розбиратися, що поєднання яких нот надає оцю пудрову, так, складову. Я не хочу. Я хочу розповісти, що цей аромат, ну, по-перше, він, я купувала його дуже, за дуже приємною ціною, я купувала формат тестера і просто закохалася в цей аромат, от саме тому, що в ароматі є баланс.
Баланс соковитих фруктів, гарних квітів, чуттєвої амбри. Мені здається, от саме всі ці складові об'єднує якась пудрова вуаль. Ну, тобто це не задушлива пудра. Навіть, навіть вона більш менш виражена. Можливо, ця пудра навіть не настільки виразна, як в ароматі навіть Раджастан від Етро, не дивлячись на те, що ця композиція більш все ж таки прозора. Ця завдяки от фруктовим акцентам більш все ж таки, напевно, яскрава, і пудра в ній не така, напевно, виразна, але вона є. І мені це дуже подобається, тому що от саме, саме, саме завдяки от пудровій складовій в цьому ароматі він стає все ж таки жіночним. Ось, тому а, також для мене це е, один із фаворитів, до речі, наразі пудрових ароматів. І останній аромат на сьогодні Plume Blanche дев'ятнадцять нуль один від Lalique. Це перший флакон е, бутікової лінійки, от саме Lalique, і от саме Plume Blanche привернув мою увагу. Е, е, подивіться, по-перше, на чудовий флакон. Ну, тут, звісно, ластівки Lalique, без них нікуди. Ну і флакони. Звісно, ми всі знаємо, що флакони Lalique – це окрема розкіш. Щодо аромату, ну, зрозуміло, напевно, по назві, що це аромат якийсь м'який і лагідний, пудровий. І дійсно, це пудра, але спочатку і до кінця це а, пудра деревна. І найбільше, з, напевно, це поєднання різних сортів деревини. І найбільш, напевно, яскраво я відчуваю сандалову ноту. Для мене це от сандал і пудра. Пудра, вона не косметична. І цей аромат, він е, стає оксамитовим, він стає більш-менш чуттєвим десь годин за п'ять. А до е, цього це звучання досить, ну, на мій погляд, елегантної деревної пудри. Цей аромат називають аромат тихої розкоші. І ви знаєте, я зазвичай не дуже погоджуюся з думками інших, тому що у нас у кожного своє сприйняття аромату. Але от саме стосовно цього Аромату я погоджуюсь, це тиха розкіш. Я давно хотіла от мати саме е, аромат з деревною пудрою, тобто поєднання деревини і пудри, і для того, щоб в ньому все було збалансовано, щоб мені все подобалося, щоб мене нічого не напружувало. І, до речі, у аромата неймовірна стійкість, це цілий день я відчуваю цей аромат. Можливо, він не залишає за собою дуже, дуже великий шлейф, але я його відчуваю і мені цього достатньо. Ось такі пудрові аромати на сьогодні в моїй парфумерній шафі. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну. Все буде добре, пам'ятайте. До зустрічі!